Серед кам'яного колізею під палячим сонцем він стоїть, затуманений запахом крові та поту. Краєм вуха Грегорі чує, як глядачі викрикують, перебиваючи один одного, його ім'я, його ім'я та опонента, з яким прямо в цю хвилину триває запеклий бій. Довговолосий чоловік читає заклинання, поринувши свідомістю у світ хаосу та духів. Йому здається, що він стоїть на краю обриву височенної скелі. А в перші слова заклинання волосся огортає сильний вітер, який утворився від появи зоряної книги. Вона неначе з'явилася нізвідки і одночасно давала відчуття, що завжди там була, перед Грегорі. Він вимовляє слова невідомою мовою, яка вже давно втратила своє існування в людському світі. Ахмаліт імбаркті. Покажи мені долю людини, яка б'ється поряд зі мною. Грегорі замовляє закляття, і книга розкривається, швидко перегортуючи сторінки. Зупиняється на сторінці, де можна побачити все, що було, є та буде, на сторінці Всесвіту. Дехто називає це місце космосом. Минуле, теперішнє та майбутнє переплітаються за допомогою ліній часу, утворюючи так звані петлі часу, часові розриви та прогалини. Саме тут Грегорі отримує свої знання щодо опонента. Саме тут сильний та войовничої струту- стру- статури чоловік передбачає усі рухи його ворога і ментальний стан. Аклект вістамер, сповни мою свідомість, промовляє маг, щоб книга наділила усіма необхідними знаннями Грегорі, сповнюючи його свідоме та несвідоме, запрограмованими діями, які мусять привести його до жаданої перемоги.
Це було прям дуже класно. Я тобі скажу, що дивлячись на те, який це шматок ти прочитала, ти його читала супер впевнено, чітко, і я би сказала, знаєш, з такою силою, наче, наче ти прям передавала цей дух цього Грегорі. Це було прям дуже круто, мені дуже сподобалось. Єдине, що мені хотілося, іноді, знаєш, зробити трошки м'якість. От е, трошечки таку, знаєш, сповільнитись, бо ти, м, це було як кульмінація, знаєш, ти мене накаляла, накаляла, накаляла. І це було реально круто, мені дуже сподобався твій голос, він не звучав так на першому занятті, він був прям таким сильним і впевненим, це було прям супер круто. Але хотілося от трошечки м'якості іноді, знаєш, як вважай, що напустити трошки туману на мене. Типу, там книжку видно тільки для Грегорі. Трошечки, знаєш, стихшитись, от оце стихшитись, м'якість пустити. І воно би було класно, щоб, знаєш, весь текст не був сильним, а іноді давав мені такий, наче містику. Містика, вона завжди така м'яка, наче, от наче, знаєш, такий голос ворожки. Але це було офігенно, я тобі чесно скажу, це було дуже круто.
Дякую.